10 жовтня росіяни тричі обстріляли з САУ та мінометів Білопільську громаду. У самому Білопіллі пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки, школу та підприємство.
Били по центру міста. Ось бачите, це знаходиться буквально 300 метрів від міської ради житловий будинок.
Василь Степовик показує свою зруйновану квартиру у Білопіллі. Нещодавно, розповідає, тут був зроблений капітальний ремонт.
Все ж робили ж капітально, це саме, поміняли ж все окна, все, батареї. Это. І, ну, тепер бачите, що воно <laughs> нічого нема. Потолки, тут, що тут окна, акваріум, телевізор, тут теж окон нема. Так, двері, ну, тут двері пробиті.
Наразі місто потроху оговтується від обстрілів. Комунальники, небайдужі люди та мешканці пошкоджених оселі розбирають завали, перекривають вікна плівкою. Більшість мешканців – пенсіонери, рятують те, що вціліло.
Почули спочатку обстріли, вийшли на вулицю, щоб почути звідки, з якої сторони. Сусіди-переселенці з другого поверху попитали ключ від підвалу, якраз відкрили. Тільки відкрили, кажуть, дрон прилетів. Перший вибух в дах на другому поверсі. Успіли ми забігти, заховатися в підвал і одразу прилетіло сюди, у двір.
Найбільших пошкоджень зазнав багатоквартирний двоповерховий будинок. Снаряди пробили наскрізь дах та стіни. 16 квартир фактично непридатні для проживання.
Ми прийшли на роботу і прийшли допомагати людям прибирати завали. Це сама найбільша постраждала квартира, яка на даний момент є. Скло, пісок, глина, цемент, усе. Де потрощена мебель, меблі потрощені, все, що можна. Все, що можна, все потрощено.
Під час обстрілу загинув пенсіонер із сусідньої зі зруйнованої багатоповерхівки. У чоловіка не витримало серце. Ще четверо поранені та госпіталізовані до лікарні, повідомляє Сумська ОВА.